Доброго ранку. У нас такий львівський гість сьогодні. Це Ярослав Грицак. З приємністю вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Історик. І ви вчора, власне, мали зустріч тут, в Києві, на дискусійному клубі Львівської бізнес-школи. Тут такий виїзний, і зустрічалися з бізнесменами саме. От, і як вам взагалі враження від бізнесменів?
Дуже позитивно. Бізнесмени також люди, і люди дуже приємні. А взагалі мушу сказати, що таких зустрічей останніми 2 роками є дуже багато. І що цікаво, що є якийсь такий рух, мені здається, що бізнесмени зараз хочуть дуже таких розмов. Розмов про цінності, про те, як вести бізнес і таке все інше. І головним чином це середні бізнесмени, бізнесмени середньої руки.
Хочуть змін?
Ну, от, власне, про що говорили? Про що історик може розказати бізнесмену?
Тобто, власне, це дуже, це дуже, це дуже добре питання, бо загальна така якби теорія, чи вірніше, що бізнес – це просто є роблення грошей. Роблення грошей, роблення інтересів. А ми все більше розуміємо, живучи в такій країні, яка є, що насправді цим тільки не обійдеться, бо є так званий такий гуманітарний фактор. Ну, ви, напевно, знаєте, молоді ж це пам'ятаєте, в 91-му році, коли був референдум, то рух поширив листівку. Він відтворив дані Deutsche Bank про те, що було би, якби Союз розпався, яка країна має найкращі шанси. Україна була на першому місці, за всіма ознаками. І, власне, це було головним аргументом. Україна має виділятися, тому що вона зразу стане багатою європейською країною.
Ну, наводилися ці випадки, я пам'ятаю, із бюджету.
Так, пройшлося 2 роки, нічого не сталося. Тобто майже нічого не сталося з того всього. Тобто Україна не є найуспішнішою на цьому просторі. І причина чому? Власне, причина тому, що там був налаштований головний фактор. Власне, це називається людський фактор, чи його по-різному називають соціальний капітал, ментальність і всі інші. І тут історик має що сказати. Насправді, історик має сказати, що це історія накладає на певні обмеження. І треба зрозуміти, як ці обмеження накладає, які вони є, але головне, як ці обмеження можна подолати. Тому я, якби вся ідея, як подолати історію.
Ну, я знаю, ви часто підкреслюєте цей вислів про те, що те, що була історія, вона обумовлює майбутнє. Тобто те,
З певною мірою. Не так, знаєте, абсолютно закономірно, так немає. Тобто добре все те, що, знаєте, історія підтвердить християнську істину, що ми маємо завжди вибір. І те, як ми живемо, залежить від нашого вибору. Але ми повинні бути свідомі цього вибору. Історія не в'язниця. Історія нам залишає місце завжди для того, щоб ми зробили собі краще.
тобто такого жорсткого детермінізму, тобто, скажімо, якщо ви вчора сиділи, умовно кажучи, на пальмі, то завтра ви не будете успішною країною, там, ну, не знаю.
Немає, немає. Ні, ну, це можна і так сказати, але насправді інші фактори, багато інших факторів. І тут я нічого нового не говорю, я просто переказую те, що читаю. Я читаю, стараюся читати дуже багато для своєї нової книжки. І це є такі дослідження, які проводить група соціологів під керівництвом Робіна Інглігарта. Він ще десь в кінці 70-х років прийшов з гіпотезою такою, що ми живемо відповідно до так, в що ми віримо.
От, тобто наші вірування, а що більше інакше сказати, цінності. Те, що для нас насправді є найважливіше, не інтереси. По інтересам ми завжди можемо між собою якось перемовлятися, домовлятися, а цінності, те, що не глибше. Мовно кажучи, те, за що ви не хочете, те, що ви б не віддали за жодні гроші. Або те, що ви, скажімо, за що навіть готові віддати своє життя. Те, що таке справжня мотивація. Оце цінності визначають, як суспільство живе.
До речі, про цінності. Десь кілька місяців тому мені траплялося опитування, де наводилося, наскільки люди ставляться, наскільки важливою цінністю є для них гроші і матеріальні взагалі якісь цінності. І воно проводилося в кількох країнах, і, власне, результат був цікавий, що чим була бідніша країна, в тому числі Україна була в тому переліку, тим більшу вагу надавала саме грошам і тим всім. А, наприклад, абсолютно забезпечені багаті країни, такі як там Норвегія, наприклад, дуже успішні, дуже на якесь там 10-те місце ставила гроші.
Це, знаєте, це такий певний стереотип, який нас підкріплюють певні нечесні політики. Що, мовляв, Захід – це такий, знаєте, матеріальний, таке всі інше, знаєте, там все розкладається, падає, ми такі чесні, гарні, от щойно вийшли з комунізму і живемо таким глибоким духовним життям, це велика дурня. Тому що дивитися на статистику. Стільки порівняти людей, стільки країна Росії з одного боку і Європа з другого боку, стільки людей ходить до кінотеатру, стільки людей ходить в театр, стільки людей читає книжок, читає газет. Та ми в 2-3 рази менше. Оце є велика різниця. Насправді ми є дуже матеріальною країною, це треба визнати. Причому не найкращий спосіб матеріальний.
Ну, ви побачили вчора в цьому середньому українському бізнесі, зневіреному, змученому тими податковими змінами, ту іскру, щось, що вони, ну,
Ні, мені здається так. Звичайно, що він і змучений, і роздратований, але мені здається, що, власне, цей бізнес є достатньо, як би то сказати, досить оптимістично настроєний. Тому що, може, розуміють так, що вони ведуть бізнес, а бізнес має правила гри, і вони розуміють, що така система довго існувати не може. Або вони зникнуть, як клас, або вони змінять цю країну. А правила гри досить прості, їх не треба відкривати, вони є досить відомі.
Власне, тема вчорашньої розмови була «Багата країна для бідних людей». Що вкладалося в це?
Ні, не для бідних, без для. Багата країна бідних людей. Просто певні країни, це така дивна пастка.
Багата країна бідних людей.
Певні країни, маючи багатезні, багатезні ресурси, не можуть ці ресурси перетворити в багатство людей. Подивіться, знаєте, дивишся на карту України, Європи, взагалі карта, де Україна знаходиться, ти бачиш щось неправильно з цією країною. Тому що ця країна є в унікально доброму розташуванні, надзвичайно гарні природні ресурси, дуже добре працездатне і, головне, дуже освічене, високоосвічене населення. Це є те, що в інших умовах мало перетворити би цю країну в дуже багату країну. А насправді маємо країну з багатими ресурсами і, на жаль, дуже бідними людьми.
В чому ж парадокс? Тобто це просто погано побудована вертикаль влади і все?
Ні-ні, от власне, що це є, бачите, бо то, що, чому історик тут і важливий? Бо історик, бо вам би так сказав економіст, що це ефект останніх 20 років, скажімо, політолог би сказав, що це ефект останніх 50-70 років комунізму. Історик каже інше, є фактори, які мають набагато довшу тривалість. І, власне, на цих дослідженнях я це показував. Знаєте, історики, вони відрізняються від філософів чи від богословів.
Тих, що коли сказав Марк Блок, історики схожі на людоїдів. Ми любимо харчуватися людятиною. Нам треба щось дуже реалістичне, знаєте, крові, що з крові з молоком, що називається. І це емпіричні дати. І Інгельгард показує, що є певні фактори, які визначають, хто куди попаде. І ці фактори обмежувальні, але їх можна подолати при певних умовах. Першим великим фактором це є релігія. Навіть релігія — конфесія, хто що вірить. І тут правило досить просте. Краще вірити в одного Бога, ніж декількох. Я не скажу, що це погано чи не погано. Просто мається на увазі, що щоб мати багату країну. Ті країни є багатші, які вірять в одного Бога, ніж ті, що вірять в декількох. В тих країнах, що є монотеїстичні, то вірять в одного Бога. Краще, успішніше є християнські країни, аніж інші. Єдиний виняток є конфуціанство, але це можна окремо говорити, конфуціанський теж дуже християнська. В рамках християнської цивілізації успішніші є західні християни, аніж східні християни. А в рамках...
Подивіться на Грецію нарешті.
Так, бо це не тільки ми думаємо, знаєш, тільки дивимося на Україну, дивимося на Грецію. В рамках західних християн кращі, успішніші протестанти. Макс Вебер був правий. Оце таке перше найбільше обмеження. Друге обмеження – це хто був в якій імперії. Певні імперії є успішніші, ніж інші імперії. Скажімо, коли дивитися на цю карту цих цінностей, які є, Британська імперія не успішніша, Іспанська вже не є, російська далеко позаду. Ну і третє просте правило, досить смішне: краще не мати комунізму, ніж мати. Комунізм всюди був здержуючим фактором. І це, знову ж таки, це не є політична оцінка, це те, що показується на підставі досліджень.
Тобто, ну, виходячи з того, щоб давати такий рецепт утопічний, то треба, щоб всі стали протестантами в Україні, щоб вихідці були тільки з колишніх австро-угорських теренів, і заборонити нарешті серп і молот як, там, не знаю, найгіршу символіку.
Це те, що би проповідали багато екстремістів, чи націоналістів, чи комуністів.
До речі.
Я думаю, що так вони думають. Ні, власне, що так не є, бо я, власне, цю тезу хочу сказати. Перш за все, щоб ми зрозуміли, ці три спадщини, а в нас ці три спадщини в Україні не найкращі, як ми з того сказати. Вони не є такі вже злі, але не найкращі. От. Вони означають одну річ, що в нас неможливі радикальні реформи. Україна приречена на еволюцію, аніж радше на революцію. Так, знаєте, таку німецьку форму langsam, aber sicher, тобто поволі, але певно. Насправді революція нас мало що і дає, і ми бачили четвертий рік, мало що змінилося. Бо мені треба мати щось глибинно. А що означає, що насправді в кожній з тих кластерів, які я називаю, можливі великі зміни. І насправді ті зміни стаються, певні країни перескакують. І це є правило перескакування. Знаєте, коли Макс Вебер писав свою книжку про протестантську етику, він мав великі сумніви, чи Німеччина коли стане багатою країною. Це дуже дивно дивитися. Він казав, що насправді Німеччина не протестантською. Насправді половина Німеччини протестантською, половина є це. Німці постійно сміялися з поляків. Один з найбільших таких стереотипів, який був в Німеччині, це називався польське господарство. Це означає, що погане, бідне і таке всі інше. Дивіться, що зараз є в Польщі. Так, я можу такі інші приклади наводити. Маємо просто приклади і повинні аналізувати приклади, коли країни перескакували своїх кластерів. Це є Німеччина Аденауера, це є Польща солідарності, це Італія, Іспанія після Франко, так? Це є Туреччина Ататюрка.
Це ж Грузія теперішня Саакашвілі. Це дасть показує, що насправді країни можуть перескакувати, але є певні правила перескакування, їх треба просто розуміти.
Ну, очевидно, що історики потім постфактум кажуть, а, оце відбувся цей стрибок, тому що були передумови.
Ні, не конче тому що просто бачать, що стається, чому це можливо. Тобто пробують аналізувати. І, як би сказати, дві дуже такі підставові речі, які показуються, бо, в принципі, всюди не діяли. Перша річ – це така досить песимістична, але є, яка є. Що насправді зміни стаються тоді, коли населення тої країни визріває відчуття, що без змін вже більше неможливо. Мовно кажучи, що гірше вже бути не може.
Що відбувається в Україні з цим релігійним фактором? Не здається вам, що ми до якогось такого православного фундаменталізму рухаємося якогось?
Ой, Україна релігійна дуже цікава країна. Насправді ми її слабо знаємо, слабо розуміємо, тому що, знаєте, Україна насправді дуже різноманітна релігійна. Дуже різноманітна. Ми якось це забуваємо, тому що там увагу тільки на православ'я. І за цей рівень різноманітності вона має мало аналогів у світі. Але не тільки йдеться різноманітність, те, що насправді ці релігії можуть між собою уживатися, це дуже важливо. От, скажімо, є таке добре дослідження про секуляризацію Хосе Казанова, відомий професор, він каже, що насправді Україна одна з найбільш цікавіших, толерантніших країн в релігійному сенсі. То можна порівняти, скажімо, тільки з Америкою. Тобто, насправді, Україна набагато більш різноманітніша. Хтось наводив дуже добру статистику. Дивіться, ми говоримо про те, що існують релігії різні в Україні за 20 років незалежності. Ми маємо багатьох, на жаль, вбитих бізнесменів. Ми маємо, на жаль, багато вбитих журналістів. У нас немає ні одної жертви релігійних конфліктів. Ми якось це не повинні, ми якось це не маємо, ми не можемо розуміти. Справа не тому, що ми є православні тільки. Навіть в рамках, умовно кажучи, неправославної східної християнської цивілізації можна великі зміни. Грузія це показує. Грузія – це також східно-християнська країна, знаєте. Але треба прийняти певні правила гри. Цим правилом гри є друга, яке я кажу, це те, що до влади має прийти змотивована і змобілізована еліта, яка знає, як і що має робити, але головне, вона має доступ до великих ресурсів, державних ресурсів. Це ресурси два – це освіта і це є мас-медіа. Маючи доступ до цих ресурсів, вона може міняти цінності, і тоді стається великий стрибок.
Але ви скажете, власне, що вони навряд чи прийдуть в результаті революції, тобто все одно це еволюційно.
Революція залежно яка, тобто поки що ми не маємо цього результату, скажімо, тому що ми мали шанс в четвертому році. Якщо б така еліта прийшла, а її не виявилося. Хоча ми вірили, що це буде. Знаєте, всі мені кажуть, ну не всі мені кажуть, багато мені розповідають, що Ющенко є блискучий макроекономіст, макроекономіст. Може, так і є. Але, знаєте, це, як би сказати, велика іронія чи трагедія, що макроекономіст, який приходить до влади в Україні, замість займатися економічними реформами, займається історією. Знаєте, в Польщі ті реформи робив Бальцерович, так? Ми знаємо. І він зробив 20 років країни дуже успішною, якими зараз є. Потім вже прийшли інші президенти, там Качинський, почали займатися історією, так? Але це вже сталося потім. А в нас, в чому іронія полягає? У нас приходить український Бальцерович, який Ющенко, і займається тим, чим що робить Качинський. Знаєте, це повністю якась невідповідність, тобто якась, знаєте, суміш в голові.
Ну і таке враження, ну принаймні з того, що ми спілкувалися, Богуміла в нас Бордиховська була. Таке враження, що коли вони, тобто Бальцерович точно знав, що він буде робити кожного дня наступного, як тільки він стане прем'єр-міністром. Була дуже чітка програма виписана вже.
Тут, знаєте, Бальцерович не взявся ні звідки. Знаєте, це не є так, як кажуть, латина deus ex machina, знаєте, кролик із шапки, якого витягнули. Мені розповідав мій колега-історик, що коли Тадеуш Мазовецький, тодішній прем'єр-міністр, коли, знаєте, перший посткомуністичний уряд, який виграв вибори, коли
Хоча вони мали меншість, до речі, навіть в парламенті, так?
Мазовецький дав список, коли Мазовецький обирав міністра на реформи, в нього на списку було 10 чоловік, Бальцерович був тільки сьомий чоловік. Тобто за цей час опозиція могла підготовити 10 повноцінних кандидатів. Причина, чому вибрали Бальцеровича, була досить смішна, випадково, але потім це виявилося дуже добра причина. Тому що там приїхав відомий американський Джефрі Захс, який має дуже велику репутацію. Мазовецький спитався, кого він з того списку може порекомендувати, і цей ткнув пальцем на Бальцеровича. Бальцеровича не знав, бо Бальцерович як молодий науковець був у нього на Фулбрайті. І це, як би сказати, вирішило історію. А тепер ми всі кажемо, що появився Бальцерович, таке всі інше. Насправді це була випадковість, але випадковість була підготовлена, бо було принаймні 10 добрих економістів, які були готові це робити. А чому це сталося? Тому що польська опозиція в 80-х роках, після поразки «Солідарності», приблизно такий самий стан, як у нас, зрозуміло, що якщо вона зараз не перемінить свою стратегію, свій спосіб думання, нічого не вийде. І вона в 83-му, 4-му році почала масово давати праці Фрідмана, Кейнса, знаєте, і замість Міцкевича, замість католицької церкви почала думати по-інакше.
Зовсім інші дуже практичні речі.
Ми продовжимо після реклами та короткого випуску новин.